Друзі, привіт усім! Сьогодні дуже кльовий день, адже сьогодні ми з танцювальної студії Power Dance йдемо відпочивати на природі. Як це було? Дивіться у новому випуску. Поїхали! Так, ну що, ми вже піднімаємося? Опа! Привіт, Владі! Доброго дня!
Привет.
Як у вас справи?
Отлично. Хорошая погода.
Доброго дня!
Доброго дня. Ярослав Олександрович, коли ми будемо їхати?
Через чотири хвилини.
А, а.
Ви знаєте, дуже багато батьків, які живуть у Вінниці практично все своє життя і ні разу не було нагоди поплавати на катері. Тому якщо ви, якщо ви ще цього не зробили, то обов'язково знайдіть для цього вільну годинку.
Я ничего не брал, я только водичку взял.
Ну, если бы мы покупали все, что я хотела, то вряд ли бы успели на катер. Мне вообще можно только минералочку.
But you'll never have to be alone, 'cause we are coming home. We are coming home.
І так, ну що, дорогі друзі, ми вже практично направляємося до Сабарова. І після цього будемо готуватися до нашого суперкрутого відпочинку з Power_Dance_Studio. Тому дивимося далі. Поїхали! Друзі, ви просто подивіться на цей чудовий краєвид. І так, один, два, три. Дивіться.
Be on the road in no man's land. It's everything I own and have. I feel no shame. I would do it all over again.
Do it all. It is so unexplained, and we'll
Так, зараз ми вже направляємося до нашого місця, яке ми вибрали. І будемо вже облаштовувати свій пікнік. Це хто буде купатися, признавайтесь.
Я!
Всі люблять купатися?
Да!
Красавчики! Ми вже прийшли на наше місце. Фух, заморені. Отакий спорт перед відпочинком обов'язково має бути.
Ти сказав, що тут буде горка, я б диню не тащила.
Таскаю колонку і зараз будемо відпочивати.
You would see half the man I hope that you.
Це Альона, ну ви вже знаєте, з, з оленями на голові. Що наше тусе вже в самому розгарі. Ми вже всі приїхали на відпочинок. Батьки вже лежать вже в анабіозному стані, вже навіть не хочуть ні рухатися, нічого робити. Вот, ну супер, звісно. Альона хоче передати привіт Владіку, мамі і папі, адже вони будуть дивитися цей відеоролик. І да, Альона сьогодні на відпочинку з Power Dance Studio.
Ты знаешь, интервью это не мое.
Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама.
Владік, ти мені розкажи, взагалі корисно відпочивати на природі і грати в ігри?
Дуже.
Е, що в цьому корисно, Марсен?
Ой, блін, ем, пальці напрягають.
Моторика, мілка моторика пальців.
Да, я як Лего, як Лего.
<laughs> Ти поняв?
Angels, better-natured friends are ever ageless, I find. So every road we go changes.
Як на весіллі танцюють? А ну, покажи.
І сьогодні ми з Power Dance Studio прийшли на такий файний відпочинок, і у нас народні пісні наші українські. І е, оператор, можна, будь ласка, я вам гроші плачу за те, що ви знімаєте, ви мені так. І хочеться сказати декілька слів про те, що окрім того, що треба працювати, треба ще раз в рік, один раз в рік присвятити відпочинку. Відпочинок має бути максимально... Ви поняли.
So where will we go today? Meet me out among the endless possibilities.
Брались і в кес рубались, ти взяла мої кепси, вийшли всі молодецтва, а потім ели новинку, солодкую мівінку.
Ми зараз переходимо до наступного завдання. Наступне завдання теж досить таки екстремальне. Дорогі друзі, пікнік проходить наш просто супер. Ми бігаємо, пригаємо, відпочиваємо. Активний відпочинок – запорука здорового і міцного життя. Тому не забувайте, що алкоголь і сигарети – це тільки у минулому. А в Power Dance Studio тільки здоровий образ життя, тільки позитивні емоції і все саме найкраще. Все, поїхали, зараз буде. От так ми розважаємося в танцювальній студії Power Dance.
I am not trying to seduce you.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me.
Зараз ми розіграємо восьмий айфон. Задача пройти е, під пісню Макарена.
Я ж пройду сейчас. Я сейчас лягу, но пройду. Я вытру сейчас все, но...
Если ты в шпагате пройдешь.
Он сейчас вироет, вироет. Ален, Ален, а ну, задача пройти під покривало.
Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't.
Дорогі друзі, прощаємося на сьогодні. І цей випуск.
Крутя, крутя!
Так, ну що, дорогі друзі, ось і завершується випуск про відпочинок на Сабарів з Power Dance Studio. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут буде ссылочка. Слідкуйте за минулим випуском про здоровий спосіб життя. І не забувайте, що життя прекрасне.
До побачення.
До побачення.
До свидания.